Національне свято День миру в Україні відзначається 21 вересня. Свято встановлено указом Президента України у 2002 році. У цей день так само відзначається Міжнародний день миру, заснований ООН. З моменту здобуття суверенітету мир для України, як найприродніше явище суспільного стану, був нормою життя. Над мирними громадянами не літали бомби, міни та снаряди. Поля засівалися й оралися, збирався щедрий урожай. Українці жили, будували плани на майбутнє і були зайняті своїми звичайними щоденними справами. В Україні завжди поважали мир, не раз підтверджували це, наприклад, відмовою від ядерної зброї, яка з легкістю зрівнювала шанси в разі нападу на країну будь-якого агресора. Наша держава ніколи не дозволяла собі погрожувати війною своїм сусідам. Більше того, підтримувала тісні добросусідські відносини з усіма країнами.